Хрускіт в коліні – норма чи патологія? Коли потрібно звертатися до лікаря? Хрускіт у коліні – це те, з чим стикається практично кожен, незалежно від віку та рівня фізичної активності. Чи доводилося вам чути цей неприємний звук під час присідань, ходьби або навіть у стані спокою? Звичайно, це викликає запитання, чи варто хвилюватися, йти до лікаря, чи це просто невинна дрібниця, яка не потребує уваги. Відповідь на це питання залежить від ряду факторів. Давайте ж розберемося разом, коли хрускіт у коліні є нормою, а коли сигналом до дії. Фізичний і патологічний хрускіт. В чому різниця? Існує два основних типи хрускоту: фізіологічний, який можна вважати нормою, і патологічний, який може свідчити про наявність серйозних проблем зі здоров'ям. Але що саме відрізняє один від іншого? Хрускіт, що виникає зрідка та не супроводжується болем або дискомфортом, зазвичай є фізіологічним. Це може бути просто результатом змін у складі синовіальної рідини, яка живить суглоби, або результатом швидкого руху суглобів під час навантажень. З іншого боку, патологічний хрускіт може супроводжуватися болем, запаленням або іншими неприємними симптомами. Це вже привід серйозно задуматись та звернутися до лікаря. Але перш ніж перейти до можливих захворювань, які можуть викликати хрускіт у коліні, розглянемо будову цього важливого суглоба. Що і чому хрустить? Колінний суглоб є одним із найбільших і найскладніших суглобів у нашому тілі. Він складається з трьох основних кісток: великогомілкової, малогомілкової та стегнової, а також містить безліч зв'язок і м'язів, які забезпечують його стабільність і рухливість. Надколінок або колінна чашечка захищає суглоб і допомагає розподіляти навантаження. Що ж робить цей суглоб настільки важливим для нашого руху? Це гіаліновий хрящ, який покриває суглобові поверхні кісток і забезпечує їх плавне ковзання під час руху. Всередині суглоба також знаходяться меніски, які додатково амортизують удари та зберігають правильне положення суглоба. І, звісно, не варто забувати про синовіальну рідину, яка змащує суглоб і зменшує тертя між його частинами. Але що ж тоді може стати причиною хрускоту в колінах? Причини фізіологічного хрускоту, коли хвилюватися не варто. Однією з основних причин хрускоту в коліні може бути зміна тиску в синовіальній рідині. Під час руху в суглобі утворюються бульбашки газу, які лопаються і видають характерний звук. Цей процес абсолютно природний і не є ознакою проблем зі здоров'ям. Також фізіологічний хрускіт може виникати у спортсменів або людей, які займаються фізичною активністю, особливо якщо їхнє тіло не повністю адаптувалося до нових навантажень. У такому випадку звук не супроводжується болем і зазвичай зникає з часом, коли м'язи і суглоби зміцнюються. Коли ж хрускіт у коліні може бути патологічним, однак не завжди все так безхмарно. Існують випадки, коли хрускіт може сигналізувати про наявність серйозних проблем. Наприклад, якщо він супроводжується болем, набряком або почервонінням, це може вказувати на запалення суглоба або його пошкодження. Однією з можливих причин патологічного хрускоту є остеоартроз. Це захворювання, при якому хрящова тканина руйнується, а суглобові поверхні починають тертися одна об одну. Це призводить до хрускоту, болю і врешті-решт до втрати рухливості суглоба. Іншою можливою причиною є артрит, який супроводжується запальним процесом і може викликати деформацію суглоба. У таких випадках необхідно негайно звертатися до лікаря і проходити обстеження, щоб уникнути ускладнень. Що ж робити, якщо хрустять коліна? Коли потрібно звертатися до лікаря? Якщо хрускіт у колінах не викликає болю або дискомфорту, і ви не спостерігаєте інших тривожних симптомів, то, ймовірно, приводу для хвилювань немає. Однак, якщо звук стає постійним, виникає під час будь-якого руху, а також супроводжується болем, набряком або скутістю, це явний сигнал, що пора звертатися до фахівця. Важливо пам'ятати, що своєчасне звернення до лікаря допоможе уникнути серйозних наслідків і зберегти здоров'я ваших суглобів на довгі роки. Спеціаліст проведе необхідні обстеження, такі як рентген або МРТ, щоб встановити точну причину хрускоту і призначити відповідне лікування. Хрускіт у колінах і захворювання суглобів. Як розпізнати небезпеку? Дуже часто хрускіт у колінах стає першим симптомом таких захворювань, як артрит або артроз. Ці стани можуть розвиватися поступово, починаючи із незначного дискомфорту та хрускоту, і врешті-решт призводять до серйозних ускладнень. Наприклад, артрит. Артрит – це запальне захворювання, яке викликає руйнування хрящової тканини. У важких випадках це може призвести до деформації суглоба і значного обмеження рухливості. На жаль, це захворювання не можна повністю вилікувати, але його прогресування можна уповільнити за допомогою медикаментозної терапії та фізіотерапевтичних процедур. Артроз, на відміну від артриту, не є запальним захворюванням. Це дегенеративний процес, при якому відбувається зношування хряща і утворення кісткових розростань, що й викликає біль і скутість у суглобі. Артроз частіше зустрічається у літніх людей, але в сучасних умовах може розвиватися і в молодому віці через малорухливий спосіб життя та неправильне харчування.
Спорт і хрускіт у колінах. Як уникнути проблем? Чи замислювалися ви коли-небудь, чому коліна хрустять під час присідань або інших фізичних вправ? Відповідь може бути пов'язана з неправильною технікою виконання вправ або надмірним навантаженням на суглоби. Наприклад, якщо ви не розігріваєтесь перед тренуванням або робите вправи з неправильним положенням тіла, це може призвести до мікротравм хрящової тканини та й відповідно хрускоту в суглобах. Тому завжди важливо дотримуватися правильної техніки виконання вправ і не забувати про розминку перед заняттям спортом. Як підтримувати здоров'я суглобів? Поради для профілактики. Щоб уникнути проблеми з суглобами, необхідно дотримуватися простих правил профілактики. Зокрема, варто звернути увагу на такі аспекти. Перше – це правильне харчування. Збалансований раціон із достатньою кількістю кальцію та вітамінів D та К допоможе підтримувати здоров'я суглобів. Додайте до свого меню продукти, багаті на омега-3 жирні кислоти, які сприяють зменшенню запального процесу і, відповідно, зміцнення хрящевої тканини. Риба, горіхи, лляна олія – це чудові джерела цих корисних речовин. Фізична активність. Регулярні заняття спортом допоможуть підтримувати рухливість суглобів і зміцнювати м'язи, які їх оточують. Важливо не перенавантажувати суглоби і вибирати види активності, що не чинять надмірного тиску на них. Наприклад, плавання, йога, велопрогулянки є чудовими варіантами. Контроль ваги. Зайва вага збільшує навантаження на суглоби, особливо на колінні та кульшові. Підтримка здорової ваги знижує ризик розвитку остеоартрозу та й інших захворювань суглобів. Правильна постава. Слідкуйте за своєю поставою не лише під час фізичних вправ, а й у повсякденному житті. Це допоможе знизити навантаження на коліна і попередити мікротравми. Захист суглобів. Якщо ви займаєтесь активними видами спорту або маєте роботу, що передбачає важкі фізичні навантаження, використовуйте спеціальні ортопедичні накладки або бандажі для підтримки суглобів. Це допоможе зменшити ризик травм і передчасного зношування суглобової тканини. Лікування та реабілітація. Що ж робити, якщо хрускіт супроводжується болем? Якщо ви все ж таки зіткнулися з болем у коліні, який супроводжується хрускотом, важливо не ігнорувати цей симптом і вчасно звернутися до лікаря. Після діагностики фахівець може призначити відповідне лікування, яке може включати медикаментозна терапія, це протизапальні препарати та знеболюючі засоби, які можуть допомогти зняти запальний процес і зменшити біль у суглобі. Фізіотерапія Терапевтичні процедури, такі як хілтерапія, ультразвук, суперіндуктивна магнітотерапія, можуть покращити кровообіг у суглобі, зменшивши запальний процес і сприяти відновленню хрящової тканини. Фізична терапія. Спеціальні вправи, спрямовані на зміцнення м'язів, що підтримують суглоби, можуть допомогти покращити рухливість і зменшити навантаження на суглоби. Масаж і мануальна терапія. Це можуть бути корисні процедури для зняття напруги в м'язах і покращення кровообігу в суглобах. Оперативне втручання. У випадку серйозних та складних ушкоджень суглобів, таких як розриви менісків або зв'язок, може знадобитися хірургічне втручання. У деяких випадках для відновлення функцій суглоба може бути показана артроскопія або навіть заміна суглоба. Коли потрібна консультація фахівця? Якщо хрускіт у колінах супроводжується болем, обмеження рухливості, набряком або іншими тривожними симптомами, не відкладайте візит до лікаря. Навіть якщо вам здається, що проблема несерйозна, краще пройти обстеження і переконатися, що ваші суглоби в порядку. Консультація ортопеда або ревматолога допоможе точно визначити причину хрускоту і вибрати оптимальний метод лікування. У деяких випадках може знадобитися додаткове обстеження, таке як рентген, МРТ або УЗД, щоб оцінити стан суглобів і навколишніх тканин. Як зберегти здоров'я колін і уникнути проблем у майбутньому? Хрускіт у колінах може бути як нормальним фізіологічним явищем, так і ознакою патологічних процесів. Щоб зберегти здоров'я суглобів і уникнути серйозних проблем у майбутньому, важливо дотримуватися здорового способу життя. Регулярно займатися фізичною активністю, контролювати свою вагу і правильно харчуватися. Якщо ви помітили, що хрускіт у колінах супроводжується болем або іншими тривожними симптомами, не зволікайте з візитом до лікаря. Своєчасна діагностика і лікування допоможуть запобігти ускладненням і зберігти ваші суглоби здоровими на довгі роки. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше, і тільки ви можете забезпечити його збереження. Будьте уважні до себе і свого тіла, і воно обов'язково відповість вам вдячністю у вигляді активного і повноцінного життя без болю і обмежень.